Всім привіт! І в новому оновленні новий гравець виживший Еш проти мертвяків.
Мамця не вчила тебе стукати?
В цьому оновленні ще також завдання від Мікаели і новий сезон. Як завжди, нові костюмчики. Три костюми за ауріти. Чотири костюми за камінці. І не прогав те, що Хонас Васкес вже за райдужні осколки. Тепер кожен може собі його купити. І ось наш новий герой Ешлі Джей Уільямс. Поки він ще за ауріти. Але також надіємося, що буде він пізніше за райдужні осколки.